Чи вистачить у НАТО ресурсів для допомоги Україні зі зброєю, коли над томагавками постануть усі крапки над «і»? Та чому Трамп говорить про український контрнаступ? Це все проаналізуємо із Сергієм Джерджем, головою Громадської ліги Україна-НАТО, старшим лейтенантом ЗСУ. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, бажаю здоров'я.
Навзаєм, раді, що до нас долучилися. Отже, міністр оборони України Денис Шмигаль на засіданні у форматі «Рамштайн» заявив, що бюджет на оборону України у наступному році становить 120 мільярдів доларів і запропонував половину витрат взяти на себе країнам НАТО. Чи спроможний альянс у довготривалій перспективі допомагати Україні як фінансами, так і зброєю?
Україна має 60 мільярдів якби власних, на це розраховано, заплановано, і ми звертаємося до партнерів, до наших європейських, американських партнерів з тим, щоб заповнити цю нішу, яку не вистачає. Зрештою, в принципі, відбулися засідання міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі. Після цього відбулося засідання контактної групи підтримки України, яке має назву «Рамштайн», 31 засідання, де був присутній наш міністр оборони Шмигаль. І там якби йшлося про те, що поступово це питання буде вирішуватись, тому що прозвучали ті суми, які вже надані Україні, які будуть ще надані, зокрема по програмі PURL, так званий пріоритетний лист надання підтримки України. По цьому на цей фонд зібрано біля 2 мільярдів доларів уже країнами-членами НАТО. Причому більшість країн-членів НАТО зголосились, що вони будуть фінансувати через цей фонд закупку американської зброї. До цих країн долучились також і країни, які споза НАТО. Так що сподіваємося, що по цій програмі американська зброя буде закуплена. Ну, мені б хотілося б бачити, я думаю, нам всім, щоб і самі Сполучені Штати в рамках НАТО теж закупляли свою зброю для нас. Тому що якщо НАТО це робить, організовує, то США теж є членом НАТО і, так би мовити, теж могли б взяти на себе частину фінансування. Ну, також йшлося про допомогу в різних сумах на наступний рік. Сподіваюся, що ця необхідні нам кошти для того, щоб мати такі фінансові гарантії для спроможностей Збройних сил України і Сил оборони України, я сподіваюся, будуть.
Що стосується саме участі Сполучених Штатів, так як одного із членів НАТО в допомозі України, ось нещодавно з'явилася новина про такий собі фонд підтримки України, і нібито Сполучені Штати, які будуть отримувати кошти від мит на китайські товари, будуть ці гроші спрямовувати ось в цей фонд. Чи означає це, що і Трамп уже розуміє, що сама Європа, вона не витягне допомогу Україні протистояти Російській Федерації, що Штати після такої паузи все-таки повертаються до знову ж таки свого фінансового внеску?
<clears throat> Європа витягне це тут питань немає, в Європі є достатньо коштів. Інша справа, як це все організувати, подати. Тут декілька аспектів. <clears throat> Зокрема, є в європейців більше розуміння, що це все-таки російська така європейська війна ведеться, і так чи інакше потрібно посилювати безпеку. Якщо посилювати свою безпеку, то обов'язково це потрібно робити логічно, раціонально з Україною. Тому тут один шлях для того, щоб суспільства європейські сприймали необхідність допомоги Україні. З іншого боку, всі країни-члени НАТО зобов'язались виділяти 5% валового внутрішнього продукту на власну безпеку. Це рішення було прийнято на крайньому цьому саміті НАТО, який відбувся в Гаазі в червні цього року. Причому ці відсотки, 5% валового внутрішнього продукту, кожна країна тратить на свою оборону, на свою армію. Але було зазначено в спільному комюніке, що якщо країни будуть надавати допомогу Україні, то, власне, цю допомогу можна рахувати в рамках цих відсотків, які країни зобов'язались виділяти. Тобто, так чи інакше, у них є ну, потреба цих 5% кудись вкладати, і це механізм теж надання допомоги Україні.
Ну, у Штатів були претензії лише до Іспанії, наскільки я розумію, що вони не сплачують.
Ну і нарешті, ну, вони там якісь, в кінці кінців рішення прийнято консенсусом, були певні застереження. Ну, зрештою, все-таки, якщо йдеться про Іспанію і про кінцевий варіант, йдеться про те, що 3,5% з цих 5 буде йти безпосередньо на армію, на оборону, на закупівлі зброї, амуніції, снарядів і всього необхідного.
А 1,5% будуть йти на інфраструктурні проекти, які пов'язані з безпекою. Тобто це десь то, що наполягала Іспанія, в принципі, якби мені здається, що таким чином це було досягнуто. Інше джерело важливе допомоги Україні – це російські заморожені кошти, 300 мільярдів доларів. І ці кошти знаходяться в Європі. Тобто тут більше за європейськими країнами рішення витрачати не свої кошти на підтримку України, а почати витрачати цих 300 мільярдів. Зараз юристи ЄС шукають рішення, як це здійснити з тим, щоб там убезпечити себе від можливих якихось судових запитів. Тобто такий шлях в цьому. Ну і нарешті ми знаємо, що з приходом нової адміністрації Трампа США припинили надання допомоги Україні, і тому європейці саме в цьому першому півріччі цього року почали допомагати Україні більше, і якби загальна сума підтримки Україні в першому півріччі цього року вона більша, ніж це було в першому півріччі минулого року. Так що в якійсь мірі європейці справляються, хоча є певні виклики, і в будь-якому разі ми зацікавлені в тому, щоб Сполучені Штати залишались нашим союзником, партнером і спільно і європейці, і американці допомагали Україні.
Угу. Повертаючись до цієї ініціативи PURL, коли країни НАТО закуповують за власний кошт американську зброю і передають Україні, була інформація, що не всі країни, по-перше, приєдналися до цієї ініціативи, і серед тих, хто не зробив внесок, були Велика Британія і Франція. Це, здавалось би, наші такі добрі друзі. А чому так сталося?
Вони хочуть витрачати, у них великі можливості, це великі країни, вони хочуть витрачати кошти на допомогу Україні, закупляючи власну зброю.
Угу.
Там потужні військово-промислові комплекси і в британців, і в французів, і в французів є артилерійські системи, танки, авіація бойова. Є це саме в британців теж є і свій танк, так би мовити, і виробництво багато чого іншого, дронів, зокрема. В цьому році Британія нам планує передати 100 тисяч дронів, своїх 85 тисяч вже передано. Тобто це кошти теж йдуть в Україну, і, власне, Ці країни вирішили, що їхні ВПК теж потужні, і хтось повинен допомагати нам і цією зброєю, яка є в цих країн. Тому тут я не бачу ніяких проблем. Я знову повернуся до того, що важливо, щоб європейці закуповували американську зброю. Так зараз це все виглядає, але ми б хотіли бачити і американські гроші залучені теж до закупівлі американської зброї, а не лише факт самого продажу, що також є в якійсь мірі нашим дипломатичним успіхом, військово-дипломатичним успіхом, тому що в попередні місяці Сполучені Штати навіть цього не робили, не продавали нам зброю. Зараз це відновилося.
Угу. Вперше фактично Піт Гегсет, міністр оборони США або міністр війни, як він себе позиціонує у зв'язку з перейменуванням відомства, взяв участь офлайн у засіданні Рамштайн, взяв слово, виступив і сказав про те, що Вашингтон готовий надати Україні унікальну військову допомогу, яка дасть змогу нам досягти миру через силу. Ну, звісно, що усі одразу подумали, що це томагавки, тому що про них зараз не говорить лише ледачий, про них говорить і сам Дональд Трамп, і зустріч Володимира Зеленського, здавалось би, натякає нам на те, що має бути розмова про це. Але деякі експерти говорять про те, що ось ці всі розмови, вони спрямовані на те, аби налякати Путіна, аби примусити його повернутися за стіл перемовин, але фактичної передачі Трамп і не думав навіть робити. От якби справді США нам передали ці ракети, чи дійсно нам варто на них покладати такі величезні надії, щоб вони змінили?
Я думаю, що це був би елемент вибору для наших військових, яку зброю застосовувати в тому чи іншому випадку. Ну, в будь-якому варіанті нам вони не передадуть багато цих ракет, і тому кардинально це мало що змінить на лінії фронту, на лінії зіткнення. Це виглядає так, що ну, війна йде і без цих ракет, а будуть ракети, ну це краще, ніж їх немає, можна так на це очікувати. <clears throat> Тепер наступне, чи будуть ці ракети? Я думаю, що це в якійсь мірі більше психологічний тиск на Путіна, і ми знаємо з розмови Трампа, який після там нещодавнього дзвінка до Путіна розказав журналістам, що він запитав Путіна, що він думає, якщо Трамп передасть нам томагавки, на що Путін заперечив. Ну, а яку іншу відповідь можна було чути? Причому на запитання журналістів, так все-таки будуть для України томагавки чи ні, Трамп, який в попередні рази ну, серйозно говорив, що ця зброя буде передана, тепер уже говорить про те, що в них і свої потреби є на ці ракети, і не факт, що вони повинні їх віддавати, бо їм самим потрібно і так далі. Тобто, як це можна розуміти? Ну, в будь-якому випадку, поки що ракет не буде.
Гойдалки.
Це висновок такий.
Угу.
Висновок такий. Ну там, до речі, я закінчу думку, що там теж його запитали, чи будуть нові санкції, а Трамп сказав, що, ну, може, зараз не той час, що треба застосовувати санкції, бо він планує зустріч чергову з Путіним, і, може, саме це не час. Тому тут важко якби щось прогнозувати в цьому плані. Хоча слід зазначити, що міністр війни, як ви сказали, Гегсет на засіданні міністрів оборони країн-членів НАТО, він чітко сказав, що слова не діють, якісь потурання там чи там, скажімо, такі махання пальцями, як він сказав, на ворога теж не діє, потрібно досягати миру через силу. Це дуже правильні слова, але у мене теж запитання, що робили Сполучені Штати якраз за ці півроку. Власне, вони цим і займалися словами, а не демонстрували мир через силу, тому що значний період часу ми не отримували американської допомоги в тому об'ємі, в якому вона була раніше. Ну, добре, що все-таки міняється риторика і міністра оборони США, і самого президента. Будемо сподіватися, що наш президент переконає Трампа продовжувати тиснути на Росію і допомагати Україні.
Ну, тут дійсно добре, що змінюється риторика, і було б добре, якби за цією риторикою і ми бачили реальні дії, тому що, ну, справді якісь гойдалки такі влаштовує Трамп з томагавками і з тим, що навіть в оточенні президента кажуть, коли він прилетів в Вашингтон, що те, що Трамп запланував зустріч з Путіним у Будапешті, це для нього виявилося неочікуваним. І що там в голові у Трампа, справді складно передбачити. Але говорить американський президент після 3 років кровопролитної великої війни про те, що нібито Україна має намір піти у контрнаступ. І це на тлі того, що Трамп завжди говорить, що треба припиняти війну, я зупиню війну, я такий великий миротворець, обидві сторони несуть величезні втрати. Але чому тоді така заява?
Ну, перше моє враження було, що Трамп розкрив ворогу всі наші карти.
Угу.
Він розказав всі наші секрети. Ми планували там якусь масштабну операцію. Карти в нас були: наступ з лівого флангу, наступ з правого флангу, розгром угрупування ворога на Донбасі і в Криму. А Трамп все це розповів. Так можна пожартувати, якби. Мені здається, що це така риторика, можливо, Трамп проводив наради з генералами, з міністром війни своїм, і якби ці терміни почав вживати, там наступ, контрнаступ і так далі. Ну, і теж він це використав, я впевнений, як елемент тиску на Росію.
Угу.
Те саме це в одному ряду із томагавками. Це елемент тиску на Росію. І ну, в чомусь, може, він, ну, досягнув в цьому. І тут йому треба віддати належне. В кінці кінців Путін погоджується з ним зустрітись. І на думку Трампа, це якийсь крок, що все-таки може принести бажаний результат. Але ми вже бачили Анкорідж, Аляску і червону доріжку для Путіна, і все інше. І це нічого не дало, тільки після Анкоріджа, після Аляски обстріли України лише посилились. Лише посилились. І якби ця зв'язка Росії з Китаєм, вона вже така, що вона не залежить від Росії, вона більше залежить від Китаю. Тобто, Сполученим ця ідея Трампа якби відірвати Росію від Китаю з тим, щоб якби ослабити можливості Китаю, вона тут не спрацює. Навпаки, спрацює те, якщо Сполучені Штати посилять Україну, і Україна буде мати перевагу, то це, власне, послабить Росію і таким чином будуть якісь позитиви і для Сполучених Штатів, такі геополітичні, глобальні. Ось, я так бачу цю тему.
Зараз, пане Сергію, один із головних викликів для України – це, звісно, удари по нашій енергетиці, енергетичній системі. Ну і Україна звернулася до партнерів з проханням термінового постачання ракет-перехоплювачів для ППО. Чого зараз нам бракує найбільше? Це саме ракет до ППО чи самих установок? На що ми можемо розраховувати від наших союзників?
Ви знаєте, нам все потрібно, і установки, і ракети, тому що це витратний матеріал, і потрібно мати запаси цих ракет, щоб не економити їх, так би мовити, в разі потреби застосовувати в повній мірі. Це перше. Друге, ну, добре, що Європейський Союз взявся за цю справу. Вони говорять про стіну дронів, такий певний заслон, завіса така.
Але, здається, аж на кінець 27-го року.
Ну, ось так. Завіса від російських дронів. Ну, там є декілька компонентів: це детекція, радари, акустичні системи, застосування потім ребів. Далі йдуть дрони-перехоплювачі, тут український досвід буде використовуватись. Потім йде мала артилерія, це малі вогневі групи, кулемети, зенітні установки. Потім, якщо всі ці етапи не справляться, в роботу вступить справжнє таке ППО класичне. В цій системі немає лише одного, немає України. Тому що варто цю заслони, ці завіси і стіну проти дронів будувати в Україні, враховуючи Україну. Тому що так європейське небо єдине. І так не буде, що над нами буде літати 500 дронів, а в Європі буде все тихо, спокійно і повне щастя. Такого не буде. І тут це перший наближений такий варіант. А друге, ситуація виглядає в тому, що це така гібридна, тотальна, глобальна війна Росії проти Заходу. І дрони літають над Копенгагеном, літають над Німеччиною, незважаючи на цю стіну. Чи вона допоможе? Тому що Росія використовує платформи там на суднах, на кораблях, це можуть запускати диверсанти там з легкового автомобіля десь в глибині Німеччини, і тому, ну, якісь інші підходи повинні бути для боротьби з цим. Ну а власне, якщо і посилювати нашу протиповітряну оборону, то крім всього цього, що ми з вами перерахували, все, що потрібно, то базово, мені здається, що важливим, скажімо так, елементом є далекобійні високоточні ракети, ті ж томагавки, Тауруси, можливо, інші речі, які б ми могли застосовувати по складах в глибині Росії, де ці дрони зберігаються, по заводах-виробниках цих дронів, по військових частинах, які застосовують ці дрони. Оце посилення було б нашої протиповітряної оборони і захист неба. Це був би серйозний. Тому тут якби комплексний підхід, він вимагає і таких, ну, рішучих і хоробрих рішень. І цього ми чекаємо від Заходу.
Але
Завершу думку, не слів, власне, а такої допомоги.
стосовно нас, звісно, що очікуємо рішучих дій, але здається, що і навіть стосовно самих себе країни НАТО чомусь рішуче не діють, тому що, звісно, і на цьому Рамштайні обговорювалися російські провокації. І до чого прийшли? Генсек Альянсу Марк Рютте заявив, що НАТО не збиватиме російські літаки, які будуть порушувати повітряний простір, у разі, якщо вони не бачитимуть якоїсь загрози, аби не спровокувати, так би мовити, противника. Яку реакцію Кремля вони викликають ось такою слабкою відповіддю?
Ну, тут <clears throat> ця відповідь, вона якби спрямована в різні боки. Це і для європейського суспільства, і для Кремля, і тут різні нотки в цьому сказано. Справа в тому, що дійсно є, ну і в НАТО, в Євросоюзі така позиція не переоцінити загрозу, не сприйняти її більшою, ніж вона є, там, скажімо так. Елемент можливий, що щось випадково, літаки випадково залетіли, там втратили орієнтацію, щось там сталося, і якийсь літак там залетів випадково. Тобто це елемент такий може бути. І це було раніше, і до війни, і навіть Радянський Союз, коли була холодна війна, протистояння, якісь такі речі могли бути там, скажімо, теоретично з обох боків. Тому такі домовленості були, що потрібно якби ну, розібратись, якщо це випадковість, то не поспішати це робити, як зробив Радянський Союз з північно-корейським Боїнгом 747, де загинуло 280 людей. Вони бачили, що це Боїнг цивільний, але він, значить, там втратив орієнтацію, залетів якби морську зону там теоретично Радянського Союзу, його винищувачі збили, 280 людей загинуло. Ну це ж Радянський Союз був, це ж ну, така терористична держава, тому вони себе так ведуть. А Захід, він демонструє таку гречність, таку якби спрямованість і сподівання на розмову з нормальними людьми. Але ж в Кремлі не нормальні люди, там же ж росіяни.
Звісно.
Тому справа в тому, що тут, я думаю, що по лінії військовій там є інші команди. Тобто Марк Рютте, він якби відкрито говорить для всіх.
Дипломат.
Військові, я думаю, мають свої накази. Якщо такі речі будуть загрожувати, я думаю, що відповідь буде більш активна.
Дякую вам, пане Сергію, за ваш коментар. Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про підсумки засідання контактної групи з питань оборони України в славнозвісний формат «Рамштайн». Чи передадуть Україні далекобійні ракети «Томагавки» і чи спроможні країни НАТО допомогти Україні зброєю, фінансуванням у довготривалій перспективі? Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому YouTube-каналі. Переходьте, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.